Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний Компас». Напевне, кожен з вас був в такій ситуації, коли в компанії хтось жартує, частина людей сміється, інші почуваються ніяково, та людина, над якою пожартували, ображається, починає казати щось на кшталт «це не смішно», їй намагаються довести, що в неї просто погане почуття гумору, і загалом вся ситуація випадає не дуже добре. Сьогодні говоримо саме про жарти як прояв пасивної агресії. На жаль, чим більше є зовнішніх та внутрішніх причин до стресу, тим більше підвищується рівень агресії. І агресія – це не завжди крики, погрози, звинувачення. Агресія може проявлятися у багатьох різних виглядах. І явна агресія – це лише верхівка айсбергу. Набагато більше агресії виявляється у прихованому вигляді. В інших відео ми будемо окремо говорити про пасивну агресію, оскільки це дуже велика і змістовна тема. І, на жаль, доволі актуальна. Але сьогодні поговоримо саме про пасивно-агресивні жарти. Отже, перше питання. Як відрізнити пасивно-агресивний жарт від просто звичайного жарту? Адже, звичайно, не всі і не будь-які жарти варто сприймати як прояв пасивної агресії. Отже, одна із найголовніших ознак простого, звичайного, реально смішного та доброго жарту – це коли всі сміються і всім однаково весело. В такому випадку варто говорити про людину з добрим почуттям гумору і про те, що вона може підвищити настрій всім іншим людям в своїй компанії або в своїй родині. Але якщо сміється лише частина людей, а інші почуваються або ніяково, або обурено, або якимось чином ще не позитивно, це одна з основних ознак справді пасивно-агресивного жарту. Друга ознака – прості, звичайні, веселі жарти, пов'язані із певними загальними темами. Наприклад, із чимось, що відбувається за вікном, із чимось, що не зачіпає жодну з присутніх осіб. Пасивно-агресивні жарти – це жарти, які спрямовані на конкретну людину або групу осіб, і які зазвичай стосуються або зовнішності, особливостей, або особливостей поведінки, або ще якихось ознак, притаманних конкретній людині або групі людей.
Третя ознака – це присутність прихованої критики, або навіть, що буває частіше, це критика під виглядом жарту. Коли людині щось не подобається з того, що зробила інша людина, з того, що як виглядає інша людина або що, але відкрито сказати про це людина не хоче, бо не хоче виглядати агресивною, людина може обрати виглядати ніби жартівником. Але під цим жартом, пасивно-агресивним жартом, знову ж таки ховати критику і приховану агресію. Четверта ознака – це така більш зовнішня, це вираз обличчя, з яким людина жартує, і тон голосу. Зазвичай, коли це звичайний жарт, людина жартує із веселим виразом обличчя. Людині справді весело, і вона хоче розвеселити інших. Якщо це пасивно-агресивний жарт, то здебільшого людина жартує із, скажімо так, не самим веселим виразом обличчя, радше саркастичним і з відповідним тоном голосу, який лише прикривається нещирою посмішкою. Ще одна ознака – це реакція жартівника на ситуацію, коли йому або їй кажуть, що це не смішний жарт. Якщо людина просто пожартувала без жодної прихованої агресії, і їй кажуть, що це жарт не смішний, людина просто знизує плечима і скаже: ой, ну, буває, вибачте. Але якщо це був пасивно-агресивний жарт, людина, яка таким чином пожартувала, почне захищатися і казати: ні, це ви нічого не розумієте в жартах, це у вас погане почуття гумору, це просто жарт, це смішний жарт, ха-ха-ха, дуже смішно. Отже, відрізнити пасивно-агресивні жарти від звичайних жартів можна. І це не надто важко. Інше питання, а що робити, якщо пасивно-агресивно пожартували саме над вами? Одразу скажу, це нелегка ситуація. І красиво вийти з такої ситуації теж не є досить просто. Тому перше правило. Якщо над вами пасивно-агресивно пожартували, якщо всім смішно, а вам образливо, і ви не змогли красиво вийти з цієї ситуації, красиво відповісти, не картайте себе. Бо це ситуація справді у стосунках, у комунікації, у спілкуванні одна із самих важких. Оскільки під приводом позитивного, під приводом жарту ховається агресія.
Почнемо з того, чого робити не варто. Окрім того, що не варто картати себе, якщо у вас не вийшло гарно відповісти на таку ситуацію. Не варто сміятися крізь сльози. Ви не маєте цього робити. Якщо над вами жорстоко, агресивно пожартували, ви не маєте вдавати, що все добре, бо це не є добре. І приховувати в собі такі почуття є некорисним, не є гарним і добрим для вашої психіки. Не варто також відповідати агресію на агресію. Власне, саме цього і намагаються досягти ті люди, які пасивно-агресивно жартують. Вони хочуть витягти вас на відкриту агресію, витягти вас на негативні емоції і потім казати, а що такого, а нічого не відбулося, а я просто пожартував або а я просто пожартувала. Не давайте людям, які пасивно-агресивно над вами жартують, цієї змоги, не давайте їм агресію у відповідь. Також не варто слідувати порадам, які дають в деяких книжках з популярної психології. А саме, питати, а це був жарт, чи ти хотів мене образити? Насправді, яку відповідь можна очікувати? Так, звичайно, це був жарт, дуже смішно. Все. І замість того, щоб якимось чином вирішити цю ситуацію, чого можна буде досягти, це лише притягнути надмірну увагу до цього жарту і до того, що вам цей жарт не сподобався. Навряд чи це те, чого б ви хотіли у такій ситуації. Тож, виникає питання, а що ж тоді варто робити? По-перше, що можна зробити, це проігнорувати жарт, невдалий, пасивно-агресивний жарт, не давати агресію, не давати надмірну до цього увагу, наприклад, знизати плечима, сказати дивний жарт і переключити розмову на будь-яку іншу тему. Повірте, для людей, які пасивно-агресивно жартують, найгірше – це ігнорування і незвертання на них уваги, оскільки будь-яка агресія, і активна, і пасивна, це в першу чергу намагання звернути на себе увагу, намагання витягти вас на емоції. Тож уявіть собі, що людина, яка пасивно-агресивно жартує, це людина, яка рибак, який закидає вудку з гачком, з наживкою, і намагається вас впіймати на цей гачок. Якщо ви ігноруєте, просто знизуєте плечима, кажете, тю, дивний жарт, ви тим самим залишаєте цей гачок пустим, і цей рибак, уявіть собі, стоїть просто з розгубленим виглядом і з пустим гачком.
Це одна з найкращих стратегій для того, щоб не притягнути надмірну увагу до цього жарту, а саме і до себе, до того, над ким жартують, і також для того, щоб не дати агресію, на яку вас намагаються витягти. Також, що можна зробити? Пожартувати у відповідь. Але якщо ви впевнені в тому, що це буде не пасивно-агресивний жарт, оскільки один пасивно-агресивний жарт у відповідь інший пасивно-агресивний жарт, і це вже створює ситуацію майже відкритої агресії. Або навіть якщо агресія не перейде у відкриту агресію, навіть якщо ця агресія залишиться пасивною, прихованою агресією, все одно загальний рівень агресії збільшиться. Навряд чи це те, чого б ви хотіли досягти. Дуже важливий момент. Існує також таємна сила, якою володіють певні люди і яку можна в собі розвинути для того, щоб краще протидіяти пасивно-агресивним жартам, спрямованим у ваш бік. Що саме це може бути? Це здорова іронія до себе. Найбільше потерпають від пасивно-агресивних жартів ті люди, які ставляться до себе занадто серйозно, занадто із високим рівнем серйозності. Я саме підкреслюю цей момент. Якщо людина вміє поставитися до себе трохи з іронією, це завжди допомагає, звичайно, не в тих ситуаціях, якщо жарт справді агресивний, справді спрямований у ваше болюче місце, справді спрямований на щось таке, до чого вам важко поставитися з іронією. Але більшість інших ситуацій, певних, скажімо так, жартів на межі між нормальними та пасивно-агресивними, здорова іронія до себе може бути справді вирішенням цього питання. Але коли ми говоримо про іронію до себе, варто розуміти, що іронічне ставлення до себе не має перетворюватися на те, що людина погоджується над собою кепкувати разом з тими, хто жартує над цією людиною пасивно-агресивно. Мається на увазі саме трохи здорової іронії і готовності трохи покепкувати самого себе у випадку, якщо просто стається певна незручна ситуація, якщо просто щось трапилося, людина вилила на себе воду, людина десь щось невлучно сказала, людина десь трохи в чомусь помилилася, і тоді над собою можна і треба трохи пожартувати.
І про те, як розвинути здорову іронію до себе і як не ставитися до себе надто серйозно, ми ще поговоримо в окремому відео. І про те, як розрізнити здорову іронію до себе від пасивної агресії до себе. Адже тут також є досить тонка межа між тим, щоб бути до себе здорово іронічним, і між тим, щоб над самим собою агресивно, пасивно-агресивно насміхатися. Тому тут треба бути дуже уважним і не переходити межу. Окремо хочу зазначити, є ще один дуже важливий момент. Якщо ви знаходитесь в компанії і над кимось, над однією людиною пасивно-агресивно пожартувала інша людина, не над вами, над іншою людиною, зверніть увагу, що ви тоді знаходитесь у сильній позиції. Пожартували не над вами. Тому якщо ви скажете тому пасивно-агресивному жартівнику «Вибач, але це зовсім не смішно, і ти ображаєш цим іншу людину», тоді це майже неможливо буде повернути проти вас. Оскільки, якщо вам скажуть навіть, що «та це в тебе немає почуття гумору», ви можете абсолютно спокійно сказати «Ні, вибач, з моїм почуттям гумору все добре, але ти ображаєш людину своїм жартом». Таким чином, ви зможете захистити ту людину, над якою жартують, і, скажімо так, показати, що ви як людина не пасивно-агресивна, що ви як людина, яка поважає інших, не підтримуєте такі спілкування, не підтримуєте такі жарти. Чому вам легше це зробити, ніж тій людині, над якою пожартували? Дуже просто. Тому що пожартували не над вами, жарт не зачепив особисто вас емоційно, ви знаходитесь у більш кращому емоційному стані, і саме тому вам буде набагато простіше, ніж тій людині, над якою пожартували, сказати «вибач, але це був негарний жарт, це був образливий жарт, і не варто так робити». Ви можете спитати, а що якщо в компанії взагалі прийнято таке спілкування, коли всі над всіма кепкують? Так, це може бути, бувають такі компанії. І тоді виникає питання, або ви так само згодні, що будуть кепкувати над вами, що ви будете кепкувати у відповідь, і вам така трохи пасивно-агресивна компанія подобається, і ви вважаєте це нормальним, тому тоді все абсолютно добре і можна продовжувати в такому стилі, але що важливо, не переносити такий стиль спілкування на тих людей, які на це, скажімо так, не погоджувалися і які не знаходяться в рамках цієї компанії.
Або, якщо ви не сприймаєте такий стиль спілкування, тоді виникає питання, чи справді ця компанія вам підходить, чи ви хотіли би більш поважного, більш доброзичливого ставлення, більш доброзичливого спілкування. І тоді це питання, чи справді ви хочете знаходитися в такому середовищі, чи справді ви отримуєте від цього задоволення, або вам треба щось змінювати. Отже, пасивна агресія і пасивно-агресивні жарти. Це може бути неприємно, це може бути важко. Не завжди з тих ситуацій можна вийти доречно, але якщо не давати агресію у відповідь, якщо не сміятися крізь сльози, якщо намагатися поводитися зважено, ігнорувати той гачок, який вам кидають, той пасивно-агресивний гачок, і, можливо, ставитися трошки із певною кількістю здорової іронії до себе, то навіть з цієї важкої ситуації можна вийти без шкоди для себе. Дякую за увагу! Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки та писати в коментарях, які ще теми були б вам цікаві. Побачимось!